Будь-яке завдання має графічне рішення. Далеко не всі завдання можна вирішити за допомогою мови. Більше того, досвід показує, що чим більше люди говорять, тим більше заплутуються, тим складніше хоч щось вирішити, тому іноді простіше замовкнути. А якщо замовкнути з метою вирішити якусь задачу, а які існують задачі? Піти вчитися, що я робитиму завтра, ким я буду через рік, що зі мною буде в старості, де брати гроші і так далі, і так далі. Як налагодити любов у своїй родині або зі своєю близькою людиною. Будь-яке завдання має графічне рішення, тому що ми здатні завдання втілити в якомусь образі і далі продовжувати з ним працювати за допомогою інструмента, за допомогою маркера. І ці завдання вирішуються. І досвід, який у нас є, завдяки вже тисячам людей, що малюють нейрографіку, говорить про те, що завдання вирішуються. Найскладніші завдання буття, які неможливо вирішити за допомогою вербального тексту, за допомогою розмови, вирішуються графічно, швидко і просто. Тому ми говоримо, що будь-яке завдання має графічне рішення.